Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний овочевий салат на основі огірків. Вага огірків 300 грамів. Для початку нарізаю їх видовженими шматочками. Огірки підсолюю і відставляю в сторону. І далі беру морквину середню і натираю на терці по-корейськи. Далі беру перець. У мене їх два, тому що перець у мене невеликий. Цей середнього розміру, а цей зовсім невеличкий. Беремо нормальної величини перчину і також нарізаю соломкою. Поєднуємо овочі разом. Далі півкільцями нарізаю одну невеличку цибулину, відправляю до огірків. Пропускаю через прес 2 зубочки часнику. Далі додаю петрушку. Нарізати я її не буду, прямо відриваю ось такими довгими гілочками, тільки між собою їх розділяю. Дуже довгі гілочки прибираю, ніжки. Кількість, звичайно, за бажанням. Можна покласти більше, можна покласти не петрушку, а кріп. Додаю столову ложку рисового оцту, можна його замінити легко на яблучний. Пару столових ложок олії, 2, а то й 3, пів чайної ложки паприки, Перець чилі за смаком, ну, у мене тут, мабуть, 1/6 чайної ложки. І чайну ложку цукру без гірки, можна замінити медом. Наостанок посипаю підсмаженим кунжутом 1 столова ложка. Не забудьте підсолити за смаком, я сіль іще додавала. Мушу сказати, огірочки просто супер, друзі. В такому поєднанні дуже смакує, обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Дуже смачні, запашні, клас. В ідеалі, звичайно, залишити їх хоча б на годинку, але у мене максимум вони можуть постояти хвилиночок 15-20. Смакують просто ідеально. Друзі, огірки в такому поєднанні обов'язково сподобаються. Таких забагато не буває. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!